Привіт, це Твоє авто, це наше нове надходження на продаж, це Chevrolet Bolt 2018 року випуску. Автомобіль приїхав ціленький, він весь в рідній фарбі, білий колір, легкосплавні диски, безключовий доступ до салону. Салон текстильний, в дуже гарному стані, без жодних нарікань, датчик світла, дощу, великий екран системи мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, є все необхідне. Також круїз-контроль, жодної помилки на панелі приборів, 92 тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль вартий уваги, подивіться задній ряд, дуже просторий, місця багато, ніяких нарікань по сидінням та по тканині нема. Не затертий, не протертий, все дуже добре. І дивитись це можна за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Приходьте, розкажемо, покажемо та продамо в найкоротший термін. Зробимо це в кредит, лізинг або за програмою трейд-ін, також за готівку. І, можливо, саме це твоє авто.